Так, народ, бачите, як розсохлася підлога. Підлога розсохлася. Ой, що його робити? Треба циклювати, треба реставрувати, треба заміняти. Та ні, нічого не треба заміняти. Влажна тряпочка, паркетна шпаклівочка. І, так сказати, легким движением руки. Раз. И тряпочкой. Два. Все. Залишаємо сохнути. Ну що, шва немає. Є, нема. Все просто в нашому житті.